Тільки помили, тільки все повимивали, починаємо вилажувати вітриночку. Так, у мене є перший манюня, у мене є подарунок від цієї красоточки. Оце буде мені на удачу. Дивіться, яка красота. Боже, ми працюємо два, чотири, шість, вісім, десять чоловік.
Сигареты поубирай.
Дивіться, красуні мої. А ну, ага, дивіться, рибулечка, диви, золота рибка яка, да? Це ж золота рибка. А ну, подожди, ми її що, вона лягла чи вона встала вже?
Це сказала, що так надо.
Це так надо, да?
Рот в другу сторону.
Так, мої хорошенькі, все, починаємо от колбаску.
Що?
Починаємо з цього холодильничка. Колбаска, я йду фасувати ікорочку. Значить так, поки в нас легкий-легкий армагеддончик. Квітулечка, квітулечка моя. <laughs> Леся, зайчик, Алочка і красоточка, ага. Так що, мої ріднюсники, завтра на час дня ми вас чекаємо. Це що мені подарувати на правила щасливої жінки. Я хочу сказати, що щаслива жінка, вона щаслива жінка. Так, дівчатка, в цьому холодильнику у нас буде все колбаска. Дивіться, все колбасочка, уверху баночна ікра. Цей холодильник у нас буде повністю рибний. Так, значить, боже, хто куди урвав, хто що урвав? Щучка, ну все, що, все, що у нас є в Одесі, у нас буде тут. Квіточка щось. Зайчик, ти мені відкрив ікру ласточками? Відкрив, да? Іду, киця моя, до тебе, йду, мій хлопчик, іду.
Ложки були там, воно, воно в холодильнику.
Ложки десь були там, десь все було. Тут поки м'який такий армагеддончик, але це все временно.
Ложки піді.
Беремо з полкілограмової баночки. Тут, звісно, у нас такий армагеддон, тому що у нас так, покажи, Лесь, що там робиться. Алла, а ну йди попробуй ікорочку, давай, пробуй. Манюня, іди сюди, Манюня, а ну йди до мене, а ну йди сюди. Давай, йди до мене сюди. Давай, Леся, а ну давай. А ну давай ручку, моя рідна, давай. Ні, лялечка, отаку ми будемо таку, знаєш, по-модному, по-модному, давай, а ну, по солі.
Я прям стільки не з'їсть.
Р... Успокойся, не з'їсть. А ну давай ручку, давай.
Ні, мені... Я так багато не їм, ти що?
Та давай не мнекай. Це безплатно сьогодні дегустація починається. А ну.
Блядь, а ну диви, так я...
А ну. А ну, Манюня, скажи.
Божественно.
Чуєш, яка божественно. Красуня. Дивіться, Леся показує мені, чуєш, скільки вона стоїть.
Бля, как вкусно.
вісімсот гривень за сто грам. Дівчатка, це йде кита, ікра цього року. Дивіться, вона мало-мало сольненька, вона дуже смачненька. Баночки є сто, двісті, полкіло. Значить так, ікра стоїть на тунцові, і віси стоять на бочці з водою. Одним словом, отака в нас сьогодні робота. Але це тільки сьогодні. Уже завтра, післязавтра буде взагалі все по-другому.
Очень вкусно, кстати.
Та ну що? Я так мені нравиться, як вона говорить.
Божественно.
Давай, божественно. Ти що ти все злизала є? Це що було зараз? Іди сюди, красотка моя. Так.
Да не хватит.
Ні, ні, давай, іди до мене, божественно, давай ручку. Дівч... Ну вона дійсно, що, дівчатки, хай дитина, що ж ти з'їла, дитина з'їла, все.
Да хватит, Света.
Зараз ти починаєш коментарі за себе, побачиш. Так, мої хорошенькі, і корочка дійсно мало-малосольна, ну вона іменно малосолка така, да? Ну, ви знаєте, самий лучший дегустатор — це діти, правда.
Очень вкусно, очень вкусно. Девочки, блин, вообще вкусно.
От е, якщо вона не буде вкусна, дитина.
Я да сколько икру в своей жизни переела, но реально вкусно, очень.
Да?
Прям очень вкусно.
Ну, знаєш, багато свої причуди.
Бля, ну вкусно, я говорю серьезно.
<laughs> Манюня, ну скажи, що в мене сама вкусна, га?
Это божественно просто.
Квіточка божественна.
Умничка.
Ну, їж на здоров'ячко. Ларисочка, давайте ручку. Давайте, я хочу, щоб ви, щоб ви сказали, яка ікра.
А ти не до... потім не доважишся.
Давайте. Ану. Для мене дуже важливо, щоб ви сказали, яка ікорочка. Ану.
Ой, попробую.
Це доставлю тут.
Ой, Світик.
На дегустацію пойдет завтра, як ви?
М. М. Слухай, смачнезна.
Рома, вам понравилась ікра?
Ікра шикарна.
Ні, якраз смачнезна.
Просто фантастична.
Давно такої не їла. М.
Ікра фантастична.
Так, дівчатка, вже Рома привіз столик, ми вже обживаємося. Столик є і починаємо фасувати, дівчатки мої. Ану, давайте, Ром, руку. Ну, вона, знаєте, вона прям суха. Це вже, до речі, ікра цього року. Це вже ікра цього року. Да? Шикардосик. Лариса ходить з рукою. Боже, Армагеддон.
Такі.
А, добрий день.
Вас вітає місто Шептицьке Львівської області.
Красуня. Красуня моя.
Боже, давай. Да.
Боже, як я її хотів обняти.
А як ви тут опинилися?
Ну, обняли вже, да?
Пані Світлана,
Як ти опинилась?
Ага, ага, ага.
як ви тут опинилися?
Ну, а так собі взяла і опинилася.
Електричка, де? А вона подивися, вона, вона, ме, вона менше, як вона себе
Вас військ- вітають військові міста
Ну,
представляє.
Шептицького, два військових.
спасибо. Спасибо вам.
Та, дай Боже вам здоров'я, ви великий молодець, Свят.
Давайте. Я хочу, щоб ви попробували мою ікорочку. А ну, давай,
Сонечко, ікорочку
Реально.
давайте, зайчик.
берем.
То все байки,
Ні, давайте ви спочатку попробуйте.
Сонечко.
але ви велика молодець.
Давайте.
А, Світулько.
Давайте ручку, давайте. А ну давайте пробуйте.
Давай,
Це
Сейчас я даю, я
сонечко.
перебір.
даю вам ручку, стойте, стойте.
Та, ми би гріх мали, якби не зайшли.
Давайте. Ви знаєте, я так люблю позитивних людей. У мене завжди щось заходять позитивні.
Ми є гіперпозитивні, ми ж львів'яни.
Да. О, а ну.
А Володя франківчанин.
А ну, Володя, як ікорочка?
Сонечко.
Ну,
Офігенна!
Угу. Просто красиво говорите, не просто красиво виглядаєте.
Ікорочку. В неї реально.
Ви і красиво продаєте, і смачне красиво продаєте.
Та, в неї класна ікорочка.
ну вона, вона, ага.
Дивися, до мене приїхала подружка.
Да.
Треба їй і мені, і їй в баночку.
По скільки зробити? Дивіться, сто грам вісімсот гривень. Скільки зробити мені треба?
Давай дві баночки по вісімсот гривень.
По сто грам, да?
Да, да.
Хорошо, я сейчас її нафасую. Добре, п'ять секунд. Ай момент.
Хорошо.
Був почин, прийшов мальчик, заказав чорну ікру. А сьогодні ми фасуємо і набираємо, і вам даємо. Хай буде вам сьогодні, знаєте, не по вісімсот, а по сімсот гривень. Хай буде тисяча чотириста, хорошо?
Хорошо.
Ну, давай.
Дякуємо щиро.
Пожалуйста.
Дякуємо, Світлана. Ой, хорошо.
Каже, вона ще менше. Ну а що ж? То камера мене увеличує.
Та така маленька, страшне.
М. Що страшне?
Ні, я маю на увазі, що сама така маленька.
В сенсі така маленька, аж аж аж.
Така квіточка. М, Так.
Так, I love you. Здрасте.
Добрий день, ми ваші поклонники.
Здрасте. Слава Богу.
Да, з Волинської області, на вас підписані, да.
Мої красуні.
Ви така нас красоточка, така умничка, трудяжечка.
А.
Ну, хочемо селфі, конечно.
А я ж чого вийшла до вас? Що я прийшла сьогодні? Нащо мені оце сьогодні вилажувати цю вітрину, правильно? Бо це все буде стояти, я буду щас селфі лучше.
Бо ми вже уїжджаємо, а тут як така.
Давайте, лишайте все, лишаємо все. Включайте телефон.
А то якраз судьба з вами, якраз судьба з вами.
А я ж вас ждала. Їдемо, да. Давайте, хто нас фотографує?
Ангеліна.
Ангеліна, давай. Вже ця корочка нафасувалася, це все нафасувалося, але йду сюди. Йду тут мої здрасте, здрасте, ну здрасте. У мене сьогодні скільки хороших людей приходить, оце ми починаємо. Да?
Вітаємо!
Добрий день.
А коли ви відчиняєте?
Завтра приходьте до нас.
Да? Ви така класна, ми вас в тіктока знаємо.
Да. Здрасте, мені тільки треба весь день стояти кланятися всім. Добрий день, казати, да, мої красуні? Мої рідненькі, халюсенькі. Приходьте завтра на час дня, добре?
Добре.
Звісно, сьогодні дивіться, сьогодні тут дивіться, що робиться. Сьогодні тут, ну...
Побачу.
<laughs> Так, звісно, побачите, ви сумніваєтесь. І скрізь, і TikTok, і Instagram. Так що завтра приходьте, чули? I love you. Да.
Можна вас обняти?
Звісно, можна, давайте, чого ж ні?
Ой, ви така класна.
Спасибо. Спасибо. А чого ж мені, а що?
Побачення, йдіть працюйте.
Все добре, все добре. Ви знаєте, саме головне, все добре, моя рідна. I love you. Кити ми ось трошки пів відра нафасували, тому що багато теж, ви знаєте, не фасуємо. Дивіться, е, Костік, а ну йди сюди, заходь до мене. Е, тепер ми достаємо горбушку, дівчатка. Ціна не мінялась, дивилась, іди покажи її ближче. Вона сімсот гривень за сто грам. Дай ручку, зайчик. Квіточка, квітулечка, давай ручку, давай ручку, зайчик. Боже, які ми... Іди до мене, моя рідна, йди. На, давай, пробуй. Квіточка, йди сюди. Леся тяне руку.
Я, я вже просто проголодалася, вже можна,
Проголодалась, ну давайте. Квіточка, йди, квітулечка.
можна перекусити.
Моя... Давай, давай ручку, давай, квіточка, давай ручку, давай. Давай, давай. Квітулечка, квітулечка, давай. Ану пробуйте. Ану пробуйте горбушку. Таю, таю, таю на губах.
То обично горчи... цього, іде горбуша з горчин, а це вона без горчинки взагалі.
А це що?
Я придумала нові по двадцять п'ять.
Послухайте, Костік. Давай, по двадцять п'ять.
Да.
Дивіться, це ми тут прямо вообще. Ну сьогодні, звісно, такий дурдом, хто куди урвав. Але саме головне, ікра фасується, рулети вакууміруються, е, вітрина налажується. А ну скажи, зайчики, курочка.
Це горбуша, вона малосолка. То обично йде вона з маленькою горчинкою, но це, а зараз вона без горчинки.
Лесь. І вона суха, Лесь, ближче до мене. Подивіться, яка, дивіться, яка вона, да, дивіться, яка вона суха.
Вона суха і дуже малосолка.
Дівчатка, вона суха, сухенька, вона сімсот гривень за сто грам. Я знаю, що хочу співати, дивись. Слухай, знаєш, як Костік, е, Костік цей. Що таке, Лесь? Що таке? Що таке? Костік, ти не бачиш момент, як лапочка так подала, кузичка така, лизнула. Звісно, вона йому лиже. Де? А! То, звісно, він тобі буде купляти і серьги, і, і, і кольця, і все, лиже.
Да, щоб тобі таки жменями ікри давали в ротик.
Ой! Ой, та поцілуй вже, ой! Я тільки будь мами. Я хочу співати, знаєте, як? Е, Диви, що я хоч співала?
Про нашу любов.
Боже! Та ваша любов, це вже весь мір знає. Боже, я щось хотіла про ікру співати.
І корочка вкуснятинка.
Танцювати. З тими банками по, по Яремчі, да?
Нічого, до нас людочки будуть приходити, ти щоб знала, сьогодні людей море було.
Квітка. Да, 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 людей море.
Море. І всі питають, можна завтра прийти, можна?
Ми поки поїхали з Лесею, ми поки поїхали з Лесею за шампанським, Квіточка говорить, тут був Армаден.
І наскільки? Да.
Правда, і знаєте, що я хочу сказати? Стільки позитивних людей приходить, це чесно. Всі з улибками, всі з посмішками, всі кажуть, а я тебе I love you, ти моя квітулечка, квітка, квітка.
Да, тут дуже багато добрих людей.
Сьогодні мамулечки мої день рождения. Мамулечка, ми тебе вітаємо з днем народження, бажаємо тобі міцного здоров'я, щоб ти у мене завжди була така красива, любима, здорова. Я тебе дуже-дуже люблю. Я тебе тако сильно-сильно обнімаю, сильно-сильно обнімаю. Да?
І щоб така вкуснятина була любима, як ця ікорочка.
I love you. Здрасте, здрасте. У нас там був спор, у нас були ці ж, хлопчик, дівчинка. І вели прямий ефір.
Дівочка?
Здрасте. Ні, ви не поняли, у нас було по відео, поняли оце?
Я поняв, кажу.
Здрасте.
Каже, добрий день.
Боже мій, а що ви стісняєтесь?
Вони вморилися у нас, по горах нагулялися.
Ви що, давайте будемо з вами фотографуватися.
Фоточку можна?
Конечно.
Дві секундочки, кажу.
Ну, починається, ну я вас просю. Ну давайте. Ну я вас так хочу, боже мій, які ті бантики, яка красивенька.
Бери на ручку.
Давай. Давай, давайте, давай гарненько будемо. Давай, робимо фото.
Да.
Доброї ночі, наші любі друзі. Доброї ночі. двадцять два п'ятдесят вісім. А ну відійди, Костік, далі. Світулька горить. Дві бордюр ззаді, акуратненько. Світулька горить? Світулька є і тут, і світулька є там. Так, мої хорошенькі, ми тільки закончили роботу, ось помили пол. Ходіть до мене. Так, справа заходимо. Так, з правої сторони у нас полочка з, з консервами, ну, з цим, з маслинками. Так, тут віси, касова зона. Тут прекрасна вітринка, а тут частичка нашої Одеси. Світулечка, частичку привоза привезла в Яремчу, тому що цього колорита немає тут. А так уже є. І тут є. А частичку Яремчі я повезу в Одесу. Согласні? Так що, мої ріднулечки, у нас є тільняшки, у нас є кепочки, у нас є обалденно красива вітрина. Вітрина у нас точно така сама, як і в Одесі на привозі. Ціни однакові, ні на що ціни не помінялися. Асортимент колбаски дуже великий. Це, це теж холодильничок. Я думаю, що, я думаю, вам сподобається наш прекрасний магазинчик. Зайчики, є время? Вже начало. Так що, мої ріднулечки, завтра в час дня у нас відкриття. Знаєте, трошки не то, що я там, я не нервую, але якось, ну таке щось состояние, таке, знаєте, ну, І тут радіє все, тому що це дійсно так, якось по щелчку. Цей магазин, ми просто з Романом їхали, він мене віз, а він каже, цей магазин здається. Я кажу, серйозно, вставайте. І був хазяїн. А я кажу, він здається, да. Я його беру. Отако все було. Просто навіть не гадала, не думала. До речі, мені предлагають зараз брати у Франківську, в Буковелі. Ну, давайте так, давайте ми почнемо з Яремчі. Мені обов'язково потрібна дуже хороша дівчинка, яка буде любити роботу і буде працювати, тому що у нас товар хороший, все знаходиться в холодильничку. Для мене дуже важливо, щоб людина прийшла і хотіла працювати. Хорошо, мої рідненькі? Так що дванадцятий час ми їдемо додому, миємося, купаємося, лягаємо спатки, а утром з правої ножки прийдете до нас. Мої ріднулечки, вже начало дванадцятого, ми вже закончили все, Світулечка і корочка. Давайте зайдемо в цей прекрасний. Тут у нас касова зона, помили пол. Тут у нас касова зона, віси. Тут у нас отака дуже-дуже красива вітринка. Все виложено по полочкам. Вітрина точно така, як у нас на привозі, на моєму любимому привозі. Ви знаєте, я все везде люблю, но привоз люблю більше всього. Подивіться, як все виложено. Напишіть мені ваші пропозиції. Може, щось не так виложила, може, щось не то. І тут понятно, що колорит нашої Одеси, дівчатка, мої хлопчики. Подивіться, частичку Одеси Світулечка привезла сюди. Отака вітриночка, ви знаєте, все виложено з душою, чесно. Весь асортимент такий, який у нас є на привозі. Ціни такі самі, як на привозі. І змінень цін немає і ніколи не буде. Ви знаєте, що тут, що там, ціна одинакова. Напишіть, будь ласка, чи подобається вам наш магазинчик, чи уютненько тут. Я не знаю, це, знаєте, це моя, тут вложена моя душа, правда вам кажу, я наскільки, ой, радію цим всім, що навіть не можу передати. Тепер, мої хорошенькі, я відкриваю двері. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий вечір, добрий вечір.
Добрий вечір.
Ми там чули, що ви наклали гарну вітрину, все зробили, ми молодці.
Да, ви трудяшки мої. Ви мої умнички, девочки. Я хоч сказати, дванадцять часов, но сьогодні
Медленно стартуємо відпочивати.
ви шампанського не хочете?
Ні. Сил немає його пити.
Ну,
Хочете, от починай.
ні, дівчатка, сьогодні, да, сьогодні дуже... Так, це у нас вакууматор, який ми навакуумірували. Там у нас за дверкою туалет-моєчка.
А завтра ми це все шампанське будемо пити.
Я хочу сказати, так, тут у нас таке туалет-моєчка, дивіться, це у нас на завтра та тарілки шампанське, так що, дівчатка,
Хоч би сок той заховати, щоб не випили.
да, зайчик?
Да,
Заморені, бідняжки, дванадцятий час і наша дружня команда.
Нічого це ми заморені, ми щасливі, ми завтра відкриваємося, заморені. Ми що, вагони грузили?
Ні, дівчатка, ви сьогодні таку викладки вітрини зробили, що ви мене вибачте. Ви сьогодні умнічки мої. А що робила я?
Всі щасливі і довольні.
А я тільки ікру фасувала, між прочим.
Не надо.
А що, я ще й пол помила?
Ну, я тобі хочу сказати, що роблять, команда надо. Якщо тільки неправильно покомандуєш, та й ті робочі неправильні.
Саме основне цвіточок.
Невістка. Ступна невістка.
А, аленький цвіточок.
Квітка мій.
Ти в нас просто позитивчик. Понимаєш?
Ні, Танюшка, я хочу сказати, що дивіться, ми поки все це помилося, зробилося це.
Ми тебе любимо. Та ну, рабсила це таке діло. Роблять і роблять, а людина повинна, яка командує, знає. Ох, от нафасувала?
Я що, між прочим, між прочим, Танюшка, сьогодні ні одного слова я вам не сказала щось не то. Тільки Леся каже, Свята як, квіточка як, Костік як.
Ні.
Ні, дівчатка, ви сьогодні викладку зробили.
Бо ти заморився сьогодні, бідненький.
Чим я заморилась?
Ти тут, ну,
Я нафасувала чотири кілограма ікри.
скажи, всю дорогу їхала вчора, а я то їхала вообще, мені вже таке таксі знайшли.
Так, у нас в цьому шкафчику.
Я прямо буду вже не ту ікру ще займатися.
Чуєш, невістка, а що ти така сидиш?
Екологією. Екологією.
А?
Вона, вона назад буде їхати у моєму таксі. Іду, і вона ще з сьогоднішнього дня думає, як це воно має бути.
Я в предвкушении. Я б, кстати, спереді лампочку. Так, дівчатка, тут у нас вся хімія. Ну, показую вам абсолютно все.
Водичка в нас є.
Леся, а ти прямо під лінійочку все робила?
Леся хорошо вилажувала.
А хто ж це вилажував? Ну, не я.
Леся, Леся.
Ні. Ні, вітрину ви, я ж вам кажу, я тільки нафасувала п'ять кілограм ікри.
Леся, вона.
Ну, дівчатка, ну що? Ні, викладка дуже красива, правда, дуже-дуже гарно. Тут навіть не отнять. Дівчатка сьогодні вони такі трудяшки, подивіться, як красиво все зробили. Бачите, мої хорошенькі. І по колбаски, і по всьому. Це ваша світулечка. Гарнюлечка, вже будемо їхати додому. Одна осталася наша машина, вже немає нікого ніде. І ми вже будемо їхати додому. Всім хорошого вечора, прекрасного настрою.